Розстріляне відродження. В'ячеслав Потапенко. На нові гнізда. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Українська класика – це душа народу, де оживає пам'ять роду. Село. Починається весна. Де-не-де лежить ще сніг. По вулицях болото. Далеко на селі дівчата співають веснянки. У старого козака Максима Квача людей мало не повнісенький двір. Хапане весілля чи що? Ба ні, музики не чути. Ховають кого? Попа не видко. Що ж трапилось? Переселенці. Їдуть козаки на нові гнізда. Сини Максима кидають батька, матір, кидають своє кубло та ідуть на Амур за шматком хліба. Ось уже й воза підмазує старий, і коні годуються, сини переселенці і скрині виносять та всякий дріб'язок. Люди обступили старого москаля. Москаль з Григорівським хрестом на грудях, лівий рукав шинелі бовтається, бо у ньому нема руки, у правій руці ціпок, права нога тільки по коліно, а від коліна дерев'яна. Стельмах зробив її за пів карбованця. Добра нога, терпляча. Її тепер не то кулею бий, а й сокирою рубай. Москаля не заболить. Зроблена вона тесаком та гиблем. На ніч москаль скидає її, на день знову чіпляє. Слухняна нога. Григорівський хрест не цяцька, недармо москаля величають кавалером. Хоч його й покалічено, а проте кавалер. А се чоловікові не абищо. Він повік дістає кілька карбованців на рік. У церкву увійде кавалер, всі розступаються, дорогу дають йому. Кавалер стоїть попереду, поруч з панами. Щороку на Григорія Побідоносця каліка-кавалер їде до Петербурга, обідає у дворці вкупі з другими москалями-кавалерами. Він до труни матиме що їсти, і йому не треба пхатися до Амуру за шматком хліба.
Правда, що його родина бідує, бо який з каліки робітник. Ну, що ж робити? Усіх не нагодуєш. Еге, балакає москаль, Амур сторона далека. Тепер, скажім, до залізниці десять верст, від залізниці до Одеси города верстов з тисяч, а від тіля на кораблі морем-океаном їхати треба більше, ніж два місяці. Через те начальство й не пускає старих та хорих їхати, бо не витримають, помруть на море. А начальству не потрібні видатки. Його старого вези, він поїдає казенний харч, а там, дивись, помер. Бери його за ноги та й кидай у море. Одно, значить, сумнительство для себе, а казні – видатки і неспокій. Так, так, потакує старий чоловік-слухач. Якийсь Василь здохне, а через нього начальству клопіт. Старий балакає остро, а сам хоч би усміхнувся. Ну, дідусь, що скажуть, то наче рублем притягнуть. А бодай вас, діду, повік слухати, озиваються слухачі, сміючись. А хіба й не так? Каже знову дід, удаючи з себе, ніби його розсердили. Ще чого забажалось? Хліба? Каменюки не хочете? За що вас годувати хлібом? Може, за те, що у вас одна на тілі шкура? А, яке велике свято. Ондечки пани їдять, та й то не хліб, а якісь булки, що, може, й собака не схоче їх їсти. А вони, бідолахи, їдять, нічого не зробиш. А у панів не одна, а скільки шкур, яку схоче, таку й натягне на себе. Всі регочуться. Парнішка, каже москаль до парубка, а полізь-но ти у мою ліву кишеню, витягни ріжок з чемерицею. Нехай я понюхаю, щоб дома не журились. Парубок виймає. Москаль запускає пучки у табаку і набиває свій ніс. Добра се нагорода, хрест, бубонить дід. Але якби можна своєю рукою виймати з кишені ріжка, було б ще краще. Але москаль не чує. Він знову товче своє про Амур ріку. Що й казати, перебиває якийсь господар. У Максима два сини та дві невістки, та четверо внучат, та одно у колисці, та своя стара, та сам, усіх одинадцять ротів, а землі три десятини, та городу округ не розтанцюєшся. Ну і недостача хліба, йди шукати його по Амурах та по Сибірях. А на що вони плодяться, як свині? Не вгамовується дід. Ач завели панські звичаї, щоб і жінка в нього була, і діти, може, хочеш і на подушці спати?
Пам'ятай, що ти худоба, а худобі що? Стійло, от і все. А то доживуться до того, що ні ікони, ні ножа, ні помолитися, ні зарізатися. Не аби чого й захотів, хліба. А пареної полови не хочеш? Не здохнеш. У Росії ще ніхто не вмер без хліба, а як помирають, то не від хліба, а з голоду. Слухачі аж пирснули від дідової балачки. Воно, як подумаєш гарненько, каже москаль, то виходить так, що все одно, чи Росія, чи Сибір. Все так, згоджується дід. А може, там краще, ніж у нас? Мабуть, коли люди йдуть туди. Може, тут Сибір? Може. І тут земля, і там земля. Виходить усе одно, каже москаль. Звичайно, відповідає дід, звичайно, однаково. От, приміром, у вас, господа служба, дві ноги. Одна нога, що Бог дав, а друга, що Стельмах зробив. А вони однакові, бо все одно, що тіло, що дубина. Москаль соромиться. Слухачі від сміху кусають губи, але не хотять сміятися, щоб не зобидити москаля. А дід хоч би вусом рушив. Все ваша правда, свате. Не хотів би я сього хреста, а дай мені мою руку та ногу, я б у ноги вклонився. А до Амуру пішли б? Побіг би, бо тут жити гірко, земля скрізь панська, наділу не прирізують, а люди плодяться. Одно слово, погибіль козакови. Оце то правда, озиваються всі слухачі. Як мені, каже дід, то не треба прирізувати землі. Нехай відріжуть тільки місце, а я своєї понавожу. Тепер скажемо про Максима Квача і його бабу. От бідні, вже вони ніколи не побачать своїх дітей, все одно як ховають. Ех, якби мені рука та нога. Москаль махнув безнадійно правою рукою і пошкандибав у хату. Його слухачі розходяться по дворі. Старий дивиться услід покаліченого кавалера. Нещасний, каже він, зітхаючи. У дворі галас, стоять вози, розкидана солома, у сараї реве корова, свині ходять. Ось рушає з двору віз. Се сусід везе збіжжя переселенців до залізниці. У дворі всі стоять мовчки. Всяк думає, що се він їде до Амуру, що се вже його скриню повезли. Якийсь сум обгорнув усіх. Чути зітхання. У кутку дворища лежить Рябко і гризе костомаху. Сорока умостилась на свиню зверху, їде на ній по дворищу і дзюбає її у спину, мов поганяє. Галка похожає по паркані і зазирає на кістку. Рябко гарчить.
Двері у хату раз по раз відчиняються. Люди то входять, то виходять. На дворі ще холодно, якась мряка, хоч і сонце світить, але мало ще гріє. Із стріхи вода крапле, у дворі теж болото. Приспа мокра, нема на чим і сісти. Невеселий малюнок. У хаті теж галас. Стара мати нишком втирає сльози та порається з невістками та бабами біля печі. Два сини, мов орли, високі, здорові, чорновусі, кучеряві, пакуються. Батько їх, сивенький чоловік, допомагає їм. Лице його усе в зморшках, вуса висять, чуприна розвіяна. У запічку діти гріються, у колисці дитина кричить. Люди хто стоїть, хто сидить, мовчать, та інколи важко зітхають. У хаті тхне парою, дьогтем та кожухами. Пара пливе серпанком до печі, а там ураз летить у комин. Долі мокра солома. Баби крутять з неї віхті та пхають у піч. Сонце заглядає у вікна і кидає свій промінь на солому і дерев'яну ногу кавалера. Тут теж невеселий малюнок. В хаті попорядковано, долівка підметена, стіл покритий білою скатертю, на столі по звичаю лежить хліб, а на ньому дрібок соли. Перед образом чадить воскова свічка. Всі дожидають батюшку. Ось він приїхав з паламарем. Вони увійшли в хату, батюшка перехрестився, поблагословив людей, всі підходять і цілують йому руку. Він одягається у свій одяг, що вийняв з хустки паламар. Паламар поклав з печі жару у кадильницю, роздмухав його, кинув у нього дрібок ялівцю. Димок закурився і розлягся по хаті. Всі люди стоять богобійно. Батько розіслав долі ряднину, батюшка став на неї перед образом, а позад паламар та москаль, а за ними родина і люди. «Миром Господу помолимся», – заспівав батюшка тонесеньким голосом. «Господи помилуй», – озвались співаки. Паламар басом і москаль під баском. Всі почали молитися. Родина стояла навколішках, невістки хлипали, але мати не плакала. Вона богобійно дивилась на розп'ятого Христа. Лице у неї було спокійне, а з очей самі по собі текли сльози, і їх краплі під промінням сонця блищали самосвітними каменями.
У хаті душно. Два сини-переселенці шептали за батюшкою молитви. Їх чола поупрівали. «Ще молимось за від'їжджих», – співав піп. Всі перехрестились. Баби почали плакати вголос. Мати ж, очевидячки, кріпилась, не плакала. Вона, зложивши руки на грудях, дивилась на образи все нерухомо. Батько стояв понуро, але також спокійно і вслухувався у Божі слова. Лице його мов захололо, тільки зморшки на чолі, що поміж бровами, стали виразніші. Батюшка скінчив молитви, взяв кропило, покропив по хаті, поблагословив людей і сказав своє слово до переселенців. Молебен скінчився. Батюшку посаджено на покуті за стіл, а паламаря на другім кінці стола. Родина та люди стояли, ніхто не сідав. Баби подавали страву на стіл. Батько частував батюшку та паламаря. Попоївши, батюшка помолився, подякував господарям за хліб, за сіль і почав збиратись додому. Старий батько сунув йому щось у руку і паламареві також. Стара винесла дві паляниці, шматок сала та ковбасу і все те поклала у віз, куди посідали батюшка з паламарем. Візок рушив. За стіл сіли тепер родина і люди. «Ви глядіть», – казала тихесенько мати до невісток, а казала так, щоб ніхто не чув. «Не плачте, а то старого стрівожите, а він у мене хорий. Пожалуйте його». «Ви глядіть», – казав також потайно батько до синів, – «ані сльози. Дорогою вже поплачете, а тепер ані краплі, бо мою стару стрівожите, а вона у мене слабенька. Пожалійте свою неню». Обідали всі мовчки, ніхто не балакав, тільки ложки стукали о полумиски. Старий батько підніс уже по третій чарці, але і горілка не розв'язувала язиків. «Та що се? В труну кого кладемо, чи що, що всі мовчимо?» – сказав батько. «Хай вас боронить», – озвався москаль. «Чого ж сумувати? Мабуть, на Амурі краще, коли туди люди переселяються. Там теж земля християнська. Ех, якби мені моя рука та нога, я б там давно вже був би». «Хіба вам тут зле?» – спитався дід. «Ви ж на Христа дістаєте гроші». «Що я дістаю? А у мене діти. Робити не можу, каліка. Спасибі людям, не женуть з хати. Де весілля, де похорон, де яка оказія, я вже й там. Чи псалтир прочитаю, чи що, так і годуюсь. А дайте мені руку та ногу.
Москаль важко зітхнув, махнув правицею і крикнув: «Давайте, свате, ще чарку, щоб тут-тут біля серця заніміло». Ви, тату, казали сини, вже самі не оріть, бо ви вже старі, вам важко, а землю віддавайте з половини. А інколи ми пришлемо з Амуру якого карбованця, то як-небудь проживете з матір'ю. Батькові вашому з хвостом, крикнув батько. Я старий? Я? Ха-ха-ха, от так ушкварили. І лікар ваш дурний, та й ви з ним. Лікар теж саме сказав, що ми старі, що не доїдемо до Амуру, що дорогою помремо і через те нас не пустили з вами їхати. Ану, лікарю, виходь проти мене, поборемось. Чи сей старий не кине тебе об землю, як каменем? Я старий? Чи не думаєте ви, що я з матір'ю за вами будемо побиватися? А не діждете? Та мені ваша мати приведе ще синів орлів, з такими вусами, як у правдивого запорожця. Приведе таких козаків, що ви їм і в підметки будете негодящі. Правда, старенька? А вже ж, відповідала мати, та й вголос зареготалась, удаючи з себе веселу. Ага, а що? Теж удаючи з себе веселого, кричав батько. Начхав я на ваш Амур. Яке добро, подумаєш. Там, кажуть, бабів мало, ще якийсь одноокий китаєць украв би мою стареньку. Ха-ха-ха. Для вподоби старому зареготалися всі враз та й змовкли. Знову сум обгорнув усіх. У кожного на серці, мов коти скребли. Після обіду приїхали сусіди відвести переселенців до залізниці. Ось уже все повиносили на вози. Настав час прощання, останнього прощання, останнього цілування. Нараз зробилось тихо в хаті, як у могилі. Ніхто не пускав ані пари з рота. Батько зняв ікону, підійшли переселенці і стали перед ним навколішки. Батько їх поблагословив і сказав своє слово. «Живіть, сини мої любі, у добрій згоді, держіться вкупи, не міняйте своєї віри і не кидайте звичаїв батьків та дідів наших. Дай Боже, щоб наша Україна запанувала на Амурі. З сусідами не сваріться, жінок своїх жалуйте, але волі їм не давайте. Пам'ятайте, люби як душу, а труси як грушу. Горілку, діти, пийте, та розуму не пропивайте. А ви, жінки, слухайте своїх чоловіків, доглядайте господу та дітей більш нарождайте. Дасть Бог діти, дасть Бог і на діти.
Батько всіх перецілував. А тепер ідіть до матери, хай вона вас поблагословить. Ненчина молитва до самісінького Бога доходить. Батько передав ікону матери, що стояла з ним поруч. Почала мати благословити, але ні сльозинки, наче вона їх випроводжала не на Амур навіки, а в поле. Всі люди плакали. У синів заблищали на віях сльози, ще хвиля, і вони розревілись би. Але батько зирнув на них очима, сердито старий глянув. Сини зрозуміли сей погляд і задушили у горлі сльози. А тепер, по старому звичаю, треба всім сісти, щоб усе добро сідало, сказав батько і сів. Всі теж посідали, а через хвилину разом устали. Переселенці ще раз перехрестились до ікон і почали виходити на двір. Останній раз переступили поріг своєї хати. Чи доведеться коли знову тут бувати? Ось діти вже посідали на вози, батько глянув на них, а у самого мов би серце відірвалось, похололо, і сльоза покотилась йому по щоці. Але старий так стиснув зубами губу, що кров закипілась. Мати стояла бліда, але спокійна, водила по всіх очима, мов би не розуміючи, що се діється, куди її діти їдуть і чого так багато людей у дворі. Всі се запримітили, що з старою щось діється непевне, і лякались, щоб вона розуму не втратила. Хоч би заплакала, думав старий, легше б їй було, а то чого доброго не витримає сердешна сього лиха. Мати підійшла до синів. Все нараз стихло. Баби, що плакали, так і обмерли. Всякий дожидав чогось злого. Мати якось чудно обвела їх очима і покірливо, мов дитина, усміхнулась. «Так оце ви вже їдете?» – спиталась вона. «Куди?» «Як куди?» – спитався старший син перелякано. «Адже ж ви, мамо, знаєте, що ми їдемо на Амур?» Як вовчиця кинулась мати і ухопилась за колесо. «Ай!» – крикнула вона несамовито, та так крикнула, що, здавалось, не сила чоловіка так крикнути. Мов щось ухопило кожного за серце від такого крику. Всі люди у дворі заплакали. Батько кинувся до старої і відтяг її від колеса. «Не дам, не дам, се кров моя, не пущу!» Несамовито голосила стара на все село та рвала на собі сиве волосся й одежину.
Вози рушили, а мати, мов горлиця, билась об землю, пускаючи з рота піну, аж поки не стеряла силу і простяглась, мов мертва. Старий з москалем та людьми внесли її у хату і поклали на полу. Довго мати не приходила до пам'яти, аж ось вона підвелась і попросила пити. Напившись води, вона оглянула свою хату. «Се тепер не хата, се пустка», – казала вона, – «се домовина, і в ній два мерці, мій старий і я». І весь день мати лежала на полу та стогнала. Старий сидів задумано і не випускав люльки з рота. Не раз сльози підступали йому до горла, але він гриз цибуха, що аж зуби скреготали, та все кріпився. Москаль теж сидів мовчки над фляжкою з горілкою і заливав своє горе. Але й горілка нічого йому не помагала. Думав, багато дечого думав каліка. Хата, мов справді домовина. Ось уліз у хату Рябко, потяг з лави шматок хліба і знову пішов у двері. Ніхто його не бачить, ніхто не чує. Двері трохи відчинені, у хаті вже холодно. Всім байдуже, їх у жар кидає від думок. Вже стемніло. Цвіркун виліз з-під печі, цвіркнув раз, удруге, поліз на лаву, а далі на стіл, а з столу побіг по руці батька. Старий не чує, так замислився. Мати встала і, хитаючись, засвітила свічку і почала подавати вечерю. Ось вона, як і колись, поклала на стіл цілу купу ложок. Москаль встав, відділив три ложки і зіставив їх на столі, а останні поніс до мисника. Старі глянули на сі три ложки. Мати заревла і кинулась головою у подушки на піл, а старий, як опарений, вибіг на двір. Він упав на віз, на котрому сусід возив до залізниці його синів, і заридав, як маленька дитина. Але сі козачі сльози бачив один темний весняний вечір і ніхто більше. «Вгамуйтесь, пані матко», – заспокоював каліка стару. «Ось ще не горе, а ось горе, що перед вами стоїть. Се я. Я був колись людиною, а тепер я що? Каліка. А все ж не гнівлю Бога, не нарікаю і не плачу, бо гріх побиватися». Стара трохи заспокоюється. Північ. У хаті темно. На полу лежить стара, на печі старий, на лаві москаль.
Біля него долі валяється його дерев'яна нога. Тихо, навіть і цвіркун заснув. Старий, ти спиш? Питає стара. Спиш? Тихо. Старий не спить, але мовчить, щоб стара подумала, що він не думає, а спить, і тим сама заспокоїться. Проходить півгодини. Стара, ти спиш? Питає з печі старий. Спиш? Тихо. Стара мовчить, але не спить. І тим хоче виявити старому, що вона не думає, а спокійно спить. Все його заспокоїть, думає хора стара, і він засне. Москаль все те чує, але хоче старим показати, що він не думає, а спить спокійно. Все їх обох заспокоїть, мислить каліка і починає хропіти. Ех, якби мені рука та нога, бурмоче москаль, ніби крізь сон. Місяць плив по небі і, допливши до хати осиротілих, зацікавився. Глянув у вікно і, зрозумівши всю святу лож, усміхнувся. Але як побачив долі дерев'яну москалеву ногу, прожогом заховався за хмару. Мабуть, він перелякався чоловічого звірства. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Дорогі друзі, якщо ви дослухали це оповідання до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське. І пам'ятаємо, слухаючи та поширюючи українську класику, ми пробуджуємо глибину роду і незламну силу української нації.